Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас з вами буде огляд на ось такий мікрофончик Fifine M6. Так, у мене дуже довго не виходило відео, але я знову на Ютубі, і це не може не радувати. Звичайно ж, мікрофон мені ніхто не висилав, і купляв я це все за свої гроші. Тому огляд буде максимально об'єктивним. Ну а ми поїхали. Поставляється цей мікрофончик в такій красивій коробочці, яка відкривається так, як в телефоні. Зустрічає нас з вами мішочок, от такий з бірочкою Fifine для переноски цього мікрофона. Потім ось так можна його відкривати. Далі у нас йде ось такий мікрофон сам. Прикольно він так упакований в поролон. Ось так він виглядає. Тут у нас з вами є така прищепочка. І сам донгл передатчик 2,4 ГГц. Ось так він виглядає. Ну і, звичайно, кабель і оце все. Інструкція. І вона в мене лежить десь на полиці. Сам же мікрофон виглядає прикольно. Знизу у нас є зарядка Type-C, за що, ну, велике дякую. Потім органи управління, це одна кнопка, ось така кнопка включення. Якщо потримати її 3 секунди, то мікрофон увімкнеться. Якщо натиснути на неї один раз, то індикатор засвітиться червоним і мікрофон перестане записувати. Також вимкнути мікрофон можна також, якщо затиснути ось цю кнопочку включення на 3 секунди. Далі на рахунок самого передатчика донгла, збоку у нього є роз'єм для навушників. Якщо у вас є навушники по Type-C, то ви зможете з легкістю підключити туди його і моніторити все, що ви зараз записуєте. На передатчику та мікрофону є напис Fifine, який виглядає акуратно, але все ж красиво. Підключити цей мікрофон дуже просто. Потрібно вставити сам передатчик в Type-C роз'єм на вашому пристрої та включити мікрофон. Якщо передатчик та мікрофон засвітились синім, то вони підключені. Також забув сказати, що на самому мікрофоні є отакий вітрозахист, який реально відчувається доволі таки якісно. Заряджається мікрофон десь 1,5 години, тому довго чекати, щоб записати якесь відео, не треба. А ще хочу попередити вас про одну функцію цього мікрофона – це роз'єднання між ним та донглом. Ніхто в оглядах про це не каже, але я маю вас попередити. На самому донглі є ось така кнопочка, яка ледве помітна. Тут, щоб роз'єднати мікрофон та донгл, потрібно на самому мікрофоні натиснути десь 2 чи 3 рази саму цю кнопку вімкнення. Якщо у вас таке сталося, то не хвилюйтесь, просто візьміть якусь голку або щось таке тоненьке і тверде Та натисніть ту кнопку на донглі. Але обов'язково це потрібно робити, коли мікрофон підключений до пристрою. А ще цей мікрофон динамічний, тому не вловлює всі звуки, які не близько до нього. Ну а що на рахунок звучання, весь цей огляд був записаний на цей мікрофон. Ну а якщо вам він сподобався, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Чекайте ще відео. Всім пока!